І Як ти справляєшся з критикою, хейтом та навалою ботів? Оце, до речі, дуже важливе питання, і буде корисно для всіх, хто прагне до чогось більшого. І ви стикалися в житті з тим, що вам хтось заважає. Зазвичай це близькі люди, найбільше, або оточення, яке біля вас, які не можуть або не хочуть зростати, але з задоволенням будуть копати або хейти тих, у кого в оточенні виходить. Це український менталітет. Не так важно, як у мене. Типа вдома класно. Я думаю, ти сам це помічав. Як важливо, щоб у сусіда не було краще. І споя... У соцмереж це переросло на просто, а українці всюди, на, ну, на всесвітній рівень, тобто на всесвітній планеті. Тобто твій сусід це став в сусідній аккаунт твого товариша в ТікТок, грубо говоря, чи в інстаграмі. І по початку це було дуже важко. Як тільки я почав там до чогось прориватися і так далі, я там отримав 5 кульових, а мені казали, я отримав 5 кульових спеціально, щоб стати популярним. От, такі. От я спочатку ну, смішно з цього було. Потім ти дивишся, як про це більше розповідають. Потім ти там щось трошки розвиваєшся, чуть-чуть в тебе якась популярна з'являється і успіх, і ти вже впираєшся в те, що. Тебе багато людей хейтять, осуджують і так далі. Багато людей хвалять. До речі, це саме цікаве, багато хто з людей не замічає в оточенні людей, які вас хвалять. І ви просто прили. Дякую, дякую, дуже приємно. А от хейтовий всякий контент, люди, слова і так далі, помічається дуже сильно. Вони нас дуже сильно вражають, вражають реально в серце. І мені доводилось просто з нуля зв'язуватися з спеціалістами, які займаються з людьми там шоу-бізнесу чи якісь там політологи, і спілкуватися з ними. А чи це нормально, а чи це окей, а як мені це переживати там? І студенти ж а, наші теж вони ж по початку не розуміють, що робити з хейтом, і до цього треба звикати. Це як побочний продукт впізнаваності в в українській сфері. Немає просто я не знаю жодну відому людину. Взагалі, а я там десь, знаєш, зрівняння там а, з тим же самим Усіком, наприклад, де Усік там, де я. Але у Усіка за що його хейтить? Куча хейтерів є якісь цілі аккаунти, які займаються його хейтом і так далі. Це треба просто прийняти. І я навчись висчитувати статистику. Я беру загальну статистику, дивлюсь, який відсоток хейта у мене, ну, наприклад, в моєму блозі. І якщо він не перевищує 20%, що взагалі нормально рахується, то я дуже спокійно до цього тепер відношусь. На даний момент там відсотків 5, його, і все, з цим просто треба звикнутися. Це побочне. Продукт якось більш-менш зростання успішного медійного життя.